Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в нову гру. Вона називається Drive Zone. Там треба онлайн е, ганяти на тачках. Е, Мені цю гру порекомендували підписники у коментарях. Е, Скачав, будемо зараз робити тест. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо play. Так, е, що це треба повибирати? Так, а що? Ого, так. Так, щось завантажується, бачите? Чекаємо. Так. е, Це що, навчання чи що? Чи гонки вже? Вау! Звук крутий, мені подобається. А ну, стрибнути як? Так, це я вріжусь. А, що я не встиг загальмувати чи що? О, ще чувачки зі мною ганяють. О, Єва! О, є! Я містер Котик. Так, розвертаємось. Так, я хочу пострибати, бо мені це дуже подобається. О, ні! А як це? А, все, мені здається, я зрозумів. Це треба е, розігнатися. Так, давайте від'їдемо трішечки далі. О, все, це карта вже закінчується ось тут. Так, де це воно? Я так від'їхав далеко. А, ось, ось, так, Єва мені щось пише. Меседж якийсь. Так, стрибаю. А як? Все, я застряг, бачили? Я залетів під цю штуку. А що, а як виїхати? Агов. Агов. Все, вона не їде. Так, оце прикол. Оце я поїздив.
Очманіти можна, бачили? Так, давайте натискаємо play. Я хочу ганяти та стрибати на цих штуках. Капець. Бачили, заїхав під ту штуку. А чому? У мене що, може, тачка не прокачана? А, тому я, і- бо бачили, я від'їхав на інший, е, як, е, ну, ви мене зрозуміли, на інший бік карти. Розігнався, газ в підлогу натиснув. Е, стрибнув, але не дострибнув до, до другої цієї штуковини. О, все, з- знову застряг. Та капець. Так. Так, натискаємо гараж. Я ще не розібрався. Так, play. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грає в цю гру. Може, мені щось підкажете. Але прикольно так ганяти. Бачите, вона так, е, так капець, дуже круто. Так, а що я можу з цим чувачком ось туди поїхати чи ні? Це карта така велика чи ні? О, прикольно, поки що їду. От дуже мало е, тачок зі м- А, о! Ось, бачите, вже під'їхали трі- трішечки. Е, більше стало тачок. О! Пф! Трішечки, бачили, зачепив його легесенько. Так, е, вибач, чувак, бо бачиш, я перший раз граю. Прикольно.
Бо я думав, що тільки така карта, бачили, як вона обмежена, що далі неможливо заїхати. А ось тут, е, як, е, як цей м, Need for Speed, що там ще було. Так, мені щось Єва там пише повідомлення. Ну я не можу, бачиш, я за кермом. Дзвони мені, дзв- подзвони мені. О, пф, та куди ти? Так, чуваки, а ну, а що це ви дорогу пере, перекрили? Я так, я щось не зрозумів. А куди це мене викинуло? О, пф, що, що, е, бля, обережно. Бачили, там поліція стояла. О, знову. Так, Єва повідомлення. А, все! Це обмежене, обмеження карти, все. А, то я першого разу так подумав, але думаю, може, це щось я не туди натиснув. А, типу, поліція перекрила дорогу, а, та, ну, ви мене зрозуміли, і все, туди неможливо, е, ніхто не може туди поїхати. Так, ну окей. Ну так теж прикольно поганяти. Дивіться. Це у мене нуляча тачка. Там треба розібратися, як її прокачувати. Крутий звук у тачки, так? Кому подобається, лайк натискайте. Мені подобається так. Ричить круто. Що це у, у неї за вихлоп, мені цікаво. Прикольно. Так, бачите, двісті кілометрів на годину їдемо. Оце спідометр е, е, у правому куті зверху.
Фу, я тільки що з- помітив, що він там є, бо не розібрався ще, куди тиснути, куди дивитися. Паль... Пальма. Так, обережно. Виїхали на пляж. Так, а сюди я можу заїхати? Оу-оу-оу-оу-оу. Здавай назад. Так, тепер вперед. Сюди, праворуч, ліворуч. Так. Так, щось типу підібрав, бачили? Я у шоці. О! Прикол, бачили, мені здається, що... Е, так, е, сигналізація у чувачка спрацювала. Так, чпуньк знову щось підібрав. Навіщо це я поки що не розібрався? Е, хто грає чи грав, розбирається, що це я підібрав, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Так, Єва, я не можу е, читати твої повідомлення. Так, ну гаразд. Е, напиши мені знову, я зараз е, е, зупинюся і та буду читати. О, че, че? Я на швидкісті не можу читати. Зупинюсь, прочитаю обов'язково. Давай, пиши мені знову. Я натисну ось тут на гальма та зупинюся, буду читати, що, що ти там від мене хочеш, пишеш мені. Так, а що це таке? Drive School. А, та мені не потрібна Drive School. Я і так непогано, бачите, їжджу. Так, знову якийсь чувак поїхав. Це ж Drive Zone Online. Це вона по мережі. Це такі чувачки, як я, теж зі мною зараз е- їздять по карті. То, може, мені, мене Єва якась побачила та пише мені. Так, поліція. Це що, е, кінець карти чи що? Так, а що це таке? Racing.
Так, старт. Так, це що, я буду з, з кимось ганяти чи що? Так, давайте зараз подивимось. Е, так, мені здається, бачите? Так, ready. І що, де я? А, фу, Такота, бачили, у мене автівка називається? Так, я думав, що Toyota, а це Такота. Ну окей, Такота, так Такота. Так, це я натиснув е, газ підлогу. Капець, це онлайн чувачки такі, як я зараз зі мною ганяють. Оце прикольно, так. До речі, хто не бачив, я ще граю Hill Climb Racing першу частину. Так, це що, чекпоінти тільки що були? Бачите, оце таке біле е, спереду. Коли я під'їжджаю, воно зникає. Ось, бачите, чотирнадцять метрів під'їхав, воно бац, ось зникло. Бачите, сто метрів було. Приближаюсь, воно менше, менше, менше. Потім, коли проїхав, воно зникло геть зовсім. Е, то я граю ще, хто не знав, Hill Climb Racing першу частину. Е, граю ще Hill Climb Racing другу частину, Hill Climb Racing два, там е, якось тут е, Drive Zone теж онлайн. Е, грати з чувачками, там перегони онлайн по мережі. Дуже круто, мені подобається. Я вам залишу у кінці відео посилання. Це Hill Climb Racing другу частину мені е, порекомендував мій підписник Водосіл. Якщо ти дивишся, е, привіт тобі. Дякую. Так, все. Круто. Я що, перший? Так, це, це якийсь чувак там їздить. Так. Так. Натискаємо знову. Ну, прикольно, мені сподобалося, я, але я щось не зрозумів, це я був перший чи ні, приїхав. Бо ганяв з чувачками. Так, це можна під'їжджати на ці штуки, які там е, світяться, бачили? Та можна там щось, е, там перегони з кимось робити, щось таке. О, це можна, можна підібрати.
Так, ось тут я зможу стрибнути? Ні, це якась штука. А що це, що це таке? А ну, давайте під'їдемо та подивимось. Так. Так, натискаємо. Так, давайте подивимося, що це таке. Мені цікаво. Так, завантажується. Так, все, все, ста... газ. Все, я теж в'їхав. А де вони поділися? Так, а де, де вони? О, Єва пише, так. Так. Дзвонить, дзвонять мене, мені, бачите? Так. Yes, no. Так, yes. Чекаємо. Зараз подивимось, що Єва від мене хоче. Так, ready. Якась карта нова. Моя Такота. Так, газ. О, капець, як вони вперед вирвалися. Очманіти можна. Вау, дуже важко. Капець. Все? Оце був такий заїзд? Так, а що ще раз буде чи ні? А ну давайте зачекаємо. Так, перезавантажуємо, щось воно підвисло трішечки. Бо це онлайн. Бачите, Drive Zone online. Знизу написано. Так, ну що, е- сьогодні перший раз так поганяли, мені сподобалось. Бачите, там і перегони, і по, як по карті можна поїздити далеко, та й десь е- Покружляти, пострибати. Круто. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили цю гру Drive Zone, як я граю. Натискайте ще на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу ось тут Hill Climb Racing першу частину, ось тут Hill Climb Racing другу частину онлайн-перегони по мережі з чувачками, такими як я. Сюди натискайте підписатися на канал. Та ось тут вам залишу Містер Міт, це жахи. Я там граю, вона дуже схожа на Грені, але мені здається, що страшніше. Буду дуже скоро випускати слідучу серію. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.